And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Добрий день, друзі! Сьогодні тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося Одеська область, північ Одеської області, майже Кіровоградська область, е, посілок Саврань. Хочу вам показати, е, щепив в тому році зізіфус унабі, сорт десертний від Степана Михайловича. Ось місце щеплення. Ось така гілочка, це вже приріст того року. Тут, бачите, кулюків нема на, на ньому. О, а на цьому дикарю ось є, є кулюки. Оці дві гілки не прищіплених. Але взяв, заказав в цьому році <clears throat> у Степана Михайловича такі товщиною сантиметр, прищіплю отут. Е, теж, ну, міг би вже звідси брати, але е, час це у нас саме найдорожче, поки воно виросте, е, лучше тих пару рублів віддати Степану Михайловичу і нащепити, щоб було на всіх трьох гілках сорт. Бо попробував вже в тому году, був, був урожай, дуже мені сподобалося. О, і хочу нащепити. Зараз покажу вам ще рослини, е, які, які я і прививав, і садив. О, це природні гербіциди бігають, кури. Вони в мене борються е, з бур'янами. З бур'янами ростуть тут, крім моїх рослин, тільки калачики, хто совєтський ще з, з тих часів, е, хто люди, то знають, що таке калачики, всі в дитинстві їли. О, ось такі рослинки хурми е, віргінської від Степана Михайловича. Всі, всі сто відсотків, всі прижилися, всі перезимували. На слідуючий рік, на весну вже буду щепити е, сортами. Ось всі, всі, всі прижилися. <clears throat> Обгородив сіткою, щоб, щоб кури, ці гербіциди природні, не, не клювали їх. Ось, бачите, всі, всі дуже гарно перезимували. Ось є ще озимина, то теж брав Степана Михайловича. Ось це у нас Sunflower і сорт Бель. Теж притінена, он дуже гарно перезимувала. О, ось теж е, щепив в тому році е, хурму. Хурму Дар Софіївки. Ось місце щеплення.
Оце з трьох почечок отакі виросла е, така рослинка. Ось чуть-чуть кінчик може підмерзся, може ще піде. Е, було дуже багато солдатиків оцих червоних клопів. <clears throat> Може, вони пошкодили, а може, трошки примерзло, бо у нас теж було мінус п'ятнадцять градусів морозу. Але, ну, рослина сама, ну, перезимувала. О, так що рекомендую вам. Бо брав там, є такий сад без проблем, он, бачите, рядом, рядом от ті сухенькі такі грубі палки, то, то, то від сад без проблем, то сплошна проблема. Вон, бачите, теж де оце зелененьке живе Степана Михайловича, а це он нікуди не годиться. Так що купуйте тільки в перевірених виробників, які садоводів. Рекомендую вам, дуже порядна людина. І дуже якісні висилає і черенки, і рослинки. До побачення.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?